Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні з вами розглянемо обрізку вишні. Дана культура є досить недооціненою, хоча у теперішні часи насадження зростають. Сьогодні поговоримо конкретно про систему веретено, яка застосовується на вишні у більшості промислових садів. Отже, в нас в системі веретено на вишні основним каркасом дерева є центральний провідник і напівскелетні гілки. При формуванні і обрізки подальші вишні ви повинні знати, що основна фізіологія вишні полягає в тому, що вона дуже швидко оголяє свої плодові гілки і врожай тікає на периферію. Тому при формуванні і подальшій обрізки ви повинні це пам'ятати і обрізати дерево таким чином, щоб максимум попадало на нього сонячного проміння. Тому що якщо не буде сонця, відповідно урожай ще швидше буде оголятись. Отже, почнемо обрізку з ярусу напівскелетних гілок, з так званого столу. Спочатку зрізаємо на вишні осі оці всі такі поникші гілки, тому що вони бачать сонце найменше і вони дуже швидко оголяються. До прикладу, якщо взяти цю гілку, як бачите, вона повністю оголена, крім того, що має декілька однорічних приростів ось цій зоні. І тут дивимось, є декілька букетних гілочок, ми їх просто прирізаємо для того, щоб вони не попадали нам в гербіцидну зону. Також діємо і тут. Також гарна гілка. Частково попадає в гербіцидну зону, але ми її приріжемо таким чином, щоб залишити плоди. Аналогічно працюємо з цією. Тут поникшу забираємо, також поникша. Усі ці гілки зрізаємо. Далі гілки, які однорічні, мають середню енергію росту або більшу, ніж середня, прирізаємо на одну третю, для того, щоб у нас швидко врожай не виходив на периферію. Ми ось цю точку росту прирізаємо.
Далі гілки, які ростуть на скелеті, ось на цьому столі, однорічні, які ростуть е, вертикально або ростуть трішечки полого, ми зрізаємо на ось такі сучки. Тут ми залишаємо на цім сучкові декілька бруньок плодових, тут у нас буде врожай, і залишаємо дві-три бруньки ростові. Зараз далі поясню, для чого це ми робимо. Тут залишаємо букетні гілочки і, поникши усю частину, забираємо. Одну гілку ми обрізали, переходимо до іншої. Тут у нас гілка пішла вгору, затіняє частину провідника, тому ми її трішечки опустимо. Ось цю ріжемо на сучок, однорічку прикорочуємо. Далі в нас ми минулого року залишили на столі так званому ось такий сучок. Воно відплодоносило минулого року, в цьому році заклало хорошу неенергійну гілку, ми, йому залиш... ми її залишаємо на плодоношення, і ось таку букетну гілочку. А пеньок робимо знову на оцім однорічнім прирості. Також минулого року був сучок, пішла одна сильніша гілка, однорічна, одна слабша, трішки завертається в крону, але ми її приріжемо, також залишаємо. Далі працюємо з цими гілками у межі проходу трактора. Також був сучок минулого року, дві однорічні, одну слабку пологу залишаємо на плодоношення, більш сильнішу вертикальну прирізаємо також на сучок. Ось тут бачимо, також був сучок заміни, точніше сучок на столі. Дав нам один, два, три, чотири, п'ять приростів, тому що цей сучок був жировий і відповідно він мав енергію вибити велику кількість гілок. Таким чином ми ось цю жирову частину забираємо повністю і залишається у нас ось таких три пологі гілки. Ми їх слабші прикорочуємо для того, щоб вони плодоносили. Більш сильнішу ми зрізаємо знову для того, щоб у нас тут з'явилася нова плодова деревина. Отже, з такими сучками на вишні, враховуючи фізіологію самої вишні, ми Перешкоджаємо швидшому оголенню плодових гілок ось на ярусі напівскелетних гілок. Тому що на системі веретено ось цей ярус напівскелетних гілок, він має найменше світла. Получається, в нас гілки, які вгорі, вони получають більше світла. А от цей стіл, він получає набагато менше. Тому що у нас сюди не потрапляє достатньої кількості е, сонячне проміння. І такими ми сучками е, не дозволяємо швидко оголятися ось е, вишні у даній зоні. Працюємо далі. Також тут прирізаємо цю поникшу гілку. Тут поникші оголені забираємо повністю. Тут трошечки пронормуємо врожай. Далі розплутаємо гілки в цій зоні. Загущеність прирізаємо. На вишні запам'ятайте всі гілки, які поникші, вони всі практично оголені через брак світла, тому їх обов'язково потрібно забирати. Залишаємо також оці сучки для того, щоб у нас плодова деревина заповняла у цій зоні новими гілками. Ця гілка хороша у нас, двохрічна, вся покрита букетними гілочками, але ми її трошечки приріжемо, щоб вона не затіняла центральний провідник. Тут однорічку ріжемо на сучок. Далі знову ж таки обрізаємо всі поникші гілки. Отут також опустимо трішечки нижче. Дивимось далі, у нас залишилися ще не обрізані дві напівскелетні гілки. Поникшу гілку забираємо, залишаємо ось тут два букети. Робимо сучок, забираємо гілки, щоб вони не лізли в гербіцидну зону. Тут також у нас йде хороша двохрічна гілка. Обріжемо її десь тут на ось ці букети. Далі в нас гілка, дивимось, йде в зоні, де проходить трактор, то ми її завертаємо в цю сторону.
І залишаємо. Тут у нас у цім місці велика кількість гілок, вони всі перехрещуються, тому нам потрібно цю зону трішечки прибрати. Цю гілку залишаємо слабку, далі цю прирізаємо на букети. Цю гілку також вона має хорошу кількість букетів, прирізаємо, щоб вона не заходила в зону ось цієї гілки. Одну прирізаємо на повторний ріст, іншу залишаємо для плодоношення. Тут у нас може гілка завертатися у гербіцидну зону, тому трішечки прирізаємо. Далі гілка лізить в середину крони, також прибираємо. Тут оголення убираємо і залишилася ще одна гілка. Також дивимось, вона, ось ця частина йде в трактор, тому розвертаємо її в сторону ряду. Далі поникша гілка, оголена, і ця також, тому ми прирізаємо ось на таку гілочку. Ось цю частину піднімаємо і цю гілку прирізаємо, залишаємо. Прирізаємо, залишаємо на букет. Ця поникша повністю гола, її зрізаємо. Далі в нас йде гілка. Бачите, тут у цій зоні були зрізи в нас на кільце, і відповідно гілка настільки вже оголилась. Тому дуже важливо на вишні і на черешні, на системі веретено от залишати оці сучки для того, щоб заповняти цю зону, щоб вона швидко не оголялась. Далі вже після того, як ми обрізали усі напівскелетні гілки, ми переходимо на самий центральний провідник і на усі обростаючі гілки. Дивимось, тут у нас ось ця молода гілка накриває е, оцю напівскелетну. Ми її прикоротимо і піднімемо вище для того, щоб вона давала доступ сюди нам більше світла. Зараз візьмемо великий сучкоріз і будемо працювати ним. Отже, у цій зоні, як бачите, у нас, якщо подивитися з цього ракурсу, є велика кількість гілок. І ось ця гілка у нас є найстарша в цій зоні, і вона частково вже почала оголятись через те, що вона знаходиться між ними і там бракує світла.
І як ми далі ріжемо безпосередньо гілки, які вже потрібно по роках, які вже йдуть на четвертому, п'ятому році, зрізати з провідника. Отже, ми дивимося, якщо гілка має від центрального провідника приблизно до цих пір букетні гілочки або гілки вегетативні отакого плану, ми таку гілку зрізаємо на ось такий сучок заміни. Тобто враховуємо перше правило. Гілка повинна обростати букетними гілками і гілками ось такими коротенькими вегетативними. І друге правило, довжина сучка залежить у нас від е, діаметру самої гілки. Якщо діаметр гілки два сантиметри, значить е, довжина сучка двадцять сантиметрів. Якщо діаметр гілки е, три сантиметри, значить довжина тридцять сантиметрів. Це про сучок заміни. Але якщо у нас гілка якимось чином оголилася повністю приблизно у цій зоні, то відповідно з такого сучка, незалежно від того, який ви його залишите, нічого не виб'є. Тому у тому випадку потрібно різати на кольцо. Йдемо далі. Дивимося, ось тут над скелетом у нас є за невеличке захаращення. Ми ці гілки прибираємо. І тут, щоб не було тіні, близько наполовину цю гілку вкорочуємо. Далі дивимось, сюди пішло оця частина вже оголення, тому ми цю частину прирізаємо. Також тут трошечки гілку повернемо назад і частину нижню приберемо, тому що вона вже встигла трішечки оголитися. Дивимось далі. Також нижня частина оголена. В цій зоні у нас є також декілька гілок. Оцю слабшу гілку залишимо, тільки приберемо верхню частину для того, щоб додати світло ось цю зону. Тут у нас є дві гілки. Одна у нас сучка заміни, досить молода, двохрічна гілка, і над нею більш старша. Ми у цьому році її поки що залишимо. В наступному році ми її переведемо ось на цю слабку гілку. Але тут приберемо ось цю частину для того, щоб пустити її більш полого. Далі дивимося з цієї сторони. У нас також є велика кількість молодих гілок. І ось ця гілка у нас вже найстарша, вона у нас має один, Тут був перевод два, три, чотири роки. Дивимось, вона непогано вростає букетними гілочками, також має на собі і е, вегетативні гілки. Тому таку гілку ми ріжемо на повторний, на, на повторний ріст. Якби вона у нас була оголена, ми б її забрали повністю на кільце. Якщо подивитися з цієї сторони, у нас три гілки йдуть в одній зоні, тому ми ось цю приберемо і зріжемо на повторний ріст. Дивимось далі. У нас у цій зоні, як бачимо, також є достатня кількість гілок. Ми з ними працюємо таким чином. Дивимося, ось ця гілка, вона росте надто вертикально. І ми її в першу чергу зрізаємо на сучок заміни. Дивимось далі. Цю гілку поки залишимо. У нас тут ця зона буде оголена, якщо ми її заберемо. Ми просто її трішечки облагородимо. Тут гілка завертається в центр крони, також забираємо. Дивимось далі. Далі у нас у цій зоні також є ось ця хороша гілка і оця. Для того, щоб ось цю гілку ще не викидати, тому що вона ще досить продуктивна, ми її просто приріжемо для того, щоб вона не виходила за межі кордону ось цієї гілки. І нам залишається попрацювати з центральним провідником. Як дивимось, у нас ось продовження центрального провідника. Тут у нас утворився невеличкий конкурент, але ми його переведемо на ось цю гарну пологу гілку і також заберемо, або, можливо, краще залишимо, просто приріжемо на ці букетні гілочки. Тут оголення забираємо. І центральний провідник у нас досягнув уже максимальної висоти, тому ми його прикликовувати не будемо, а просто приріжемо на пологу гілку. Отже, обрізку вишні по системі веретено ми завершили.
При формуванні і обрізці ви пам'ятаєте головне правило, що вишня дуже швидко оголяється, і при цьому ви повинні дотримуватись того, щоб максимально просвітлювалась крона. На ярусі напівскелетних гілок працюйте ось цими сучками. Як ви бачите, дуже гарно вони працюють, і плодова деревина обростає, і вона не оголяється. І також просвітляйте гарно гілки, уже які обростає центральний провідник, гілки, які можливо омолодити для того, щоб запустити циклічну нову гілку, ріжемо ось на такі сучки. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.